О, ціла делегація пливе дивитися, що я зловив. А я зловив аж ніфіга. От, навіть не клює, вже ціла делегація їде дивитися, що я там зловив. З Польщі делегація їде, бачите? Делегація з Польщі їде дивитися, скільки я тут риби наловив. Дивіться, яка там делегація. Бачите? Зараз пришвартуються і прийдуть сюди дивитися, що я нічого не зловив. Думали, зараз будемо уху варити, жарити, ага. Поїхали. Ну їдьте. Вон чуваки нормально віддихають. І погнали собі. Этот малый только что вытянул леща огромного. Короче, он уже прохаванный, пришел с подсаком, такой блатной, короче. Вон он теребонькает того леща огромного, он, видишь? Теребонькает. Крутой малый. Я тут, блин, полвечера просидел, поймал сомика, он леща теребонькает. 5, 10 минут назад пришел. Давай, давай, як теребонькает. Короче, итоги рибалки, короче. Хватить вже цієї рибалки, ну його нафіг. Порвалась кормушка, застряла, порвалась кормушка, там клюнула, клюнув сомік. Такий го сомік. Поки я там доставав кормушку, оторвав кормушку, зловив такого соміка, викинув його со злості. Треба було засняти цього штриха, короче, якого я зловив. Вон там малі вже будуть коропів тягати, а я вже зматуюсь додому, короче. Ну його в баню таку рибалку. Я ще тут всі снасті оставлю, короче, та й ще в мінусах буду. Воно мені треба, короче, все, сматую я удочки, до побачення.